Доброго дня, дорогі любі діти! Запрошую вас на заняття з малювання.
Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо малювати, що саме здогадаєтесь, відгадавши загадку. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять сніжинки. Це краплинки водички, які перетворилися на кристалики льоду. Вони можуть мати різні візерунки та різні розміри. Для роботи нам потрібно аркуш блакитного кольору, клей, кам'яна сіль, гарний настрій. Починаємо малювати. Клеєм намалюємо сніжинки. Вони всі дуже різні, в основі мають 6 променів, що розходяться з однієї крапки. Ставимо крапку і проводимо 6 променів. З'єднуємо промені різними способами, утворюючи мережну сніжинку. Малювати будемо декілька сніжинок. Пам'ятайте, що сніжинки різного розміру і мають різні візерунки. В природі не існує двох однакових сніжинок. Сніжинки вже готові. Притрусимо щедро сіллю.
Почекаємо трошки, поки підсохне сіль. Обережно струшуємо зайву сіль на аркуш. І вийшли ось такі казкові, красиві, мереживні сніжинки. Діти, придумайте свої сніжинки, намалюйте їх. Чекаю ваших робіт. До нових зустрічей!